Буду малювати. Будеш малювати? Не, нормально. Да.
Тут во, тут во, тут во знімай. Тут.
А ні.
Давай. Давай, знімай, знімай.
Ой, ёпта мать.
Давай. Ну скільки там комарів.
Дай ведро.
Хуя.
Дай ведро. Дай ведро, блядь.
Пішов нахуй.
Назар, блядь. Не вийобуйся, дай ведро. Та дай ведро, блядь, що ти сі вийобуєш?
Соси, соси хуй нахуй.
Ну я, блядь, як вилізу до... Пиздец, нахуй. Я не вилізу, дай ведро, блядь.
Давай витягуй. Чекай, чекай, дай я чекай.
Я вас, сука, блядь, попросив нормально, та ну зимна вода, блядь, серйозно. Дай ведро.
Не дам.
Та дай ведро, блядь, Назар, не вийобуйся, блядь.
Не дам.
То пиздец. Я б тебе просив як людину, блядь. Блядь. Так курва теж не можна робити, блядь. Пускай, пускай вниз. Тільки не підтягуй ведро, блядь.
Та підтягуй, бри.
Не витягуй, не витягуй, ніхуя. Сам вилізу, блядь. Нахуя, блядь, ти робиш? Ну нахуя ти робиш то, блядь?
Нахуй ти його тягнеш?
Та так, блядь, сука, то можна так сідьобути забити нахуй. Не, не тяни ведро до гори, пусти вниз ведро. Юрку, блядь, ти обіцяв, що, що ти казав?
Та то не я, то він тягне, чуєш?
Ну пусти ведро вниз, блядь.
Тебе
Нихуя, блядь, я не буду тянув, блядь. Давай, ви, блядь, пацани, пиздец.
Давай вилазь, бо люди з відрами йдуть, чуєш? Вилазь.
Вилий, вилий ту воду.
Що? Пусти ведро вниз, блядь.
Та вилазь, бо люди з відрами йдуть, чуєш?
Пусти, пусти ведро вниз.
Та вилазь! Та вилазь, люди з відрами йдуть.
Ну пусти ведро вниз, блядь, повністю ти пусти. Ну нахуя, блядь, робити ту хуйню, блядь? Ну нахуя ти робиш то ти?
Чуєш, та люди воду йдуть. Ти ж на воду вилазь.
Та пусти ведро вниз, блядь.
Ай, бля.
Пиздец. Ну пусти ведро вниз, блядь. Я, я, я казав, блядь, нахуя ту хуйню робити, блядь, Юрку.
Та давай, та я грибу, що не робиш.
Не вилізу сам, блядь, зараз хтось прийде, блядь, буде бачити, ти завтра на міліцію піде.
Оу.
Нахуя, блядь, нахуя? Нахуя та хуйня, блядь?
Мене зараз, блядь, пам'ять закінчиться.
Щоб хтось бачив, блядь. Нахуя то, щоб хтось бачив?
Давай ще раз фото.
Ні. Ти бачиш?
Тобі помогти?
Нахуя мені помагати, блядь?